Безпека цивільних під час збиття ворожих безпілотників, динаміка захворюваностей, підготовка до опалювального сезону, учнівські досягнення та збільшення кількості В П О в громаді. тридцятого вересня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Під час збиття ворожих безпілотників над Борисполем наші вогневі групи використовують стрілкове озброєння, повідомив Павло Матвійчук. Він зауважив, що інколи військові можуть виходити за межі сектору ведення вогню, тож нагадав цивільним про правила безпеки під час повітряної тривоги.
І ці кулі, ну, сам Бог тільки знає, куди вони можуть прилетіти, де вони на ізльоті можуть зупинитися. Тому, будь ласка, теж максимально цю інформацію доводьте до людей, щоб біля вікон не стояли, ну і на відкритій місцевості також не знаходились, бо, як я і минулий раз казав, спостерігається такий, е, така ситуація, що зівак дуже багато.
У лікарні збільшується кількість пацієнтів через захворюваності та нещасні випадки, повідомила очільниця медзакладу Ельміра Мамедова.
Ну, на прошлому тижні було майже сто сімдесят пацієнтів, знижалося, але зараз увеличується. Пневмонія, ковіди, г- е, гепатити звертаються, Д Т П дуже багато,
І Д Т П багато? Да. Поліція щось у нас.
травми, ну, є.
А от за даними первинки, динаміка захворюваностей навпаки спадає, зазначив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
За тиждень звернулося тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Ну, трошки менше, ніж попередній звітний період.
Динаміка куди йде?
Падає вниз, спадає. Так, ну, по нашим даним, то захворюваність на грип та ГРВІ, вірніше на ковід, трошки спадає. Ну, не великими темпами, але потрошечки спадає. Тому ми зараз на цьому тижні будемо закуповувати з залишковим коштом, які у нас залишилися. Так, поки департамент не розподілив тестів. Зараз в Київській області ні в кого немає, тільки ті, хто купує там або за свої кошти, або там за кошти спонсорів.
Йде на спад динаміка захворюваностей на ГРВІ серед школярів, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Позаминулого тижня було тисяча дев'ятсот учнів, минулого тижня тисяча п'ятсот, цього тижня тисяча двісті. Тобто йде спад, ситуація нормальна.
Ймовірно, опалювальний сезон у громаді розпочнеться з п'ятнадцятого жовтня. Проте, згідно з прогнозом погоди, це може статись пізніше, повідомив начальник управління Ж К Г В'ячеслав Толкач.
Готуємо рішення щодо початку опалювального сезону, попередньо з п'ятнадцятого числа, але це все будемо дивитися по погоді, по температурі. Тобто воно може бути пізніше, але не раніше.
Ну, пізніше, мабуть, точно не буде, да?
Ну, раніше не буде, а пізніше може бути. Тому що там дві неділі погода ще двадцять чотири показує. Так що.
Деталями підготовки до опалювального сезону поділилася директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Желєско.
На сьогоднішній день у нас отримано актів готовності сімдесят один відсоток.
По дома, по об'єктам і заповнено дев'яносто один дім, це складає двадцять п'ять відсотків. Роботи продовжуються. На сьогоднішній день у нас заповнення йде від котельні по вулиці Калмикова і, і об'єкти по соцмістечку двісті сорок два. Також хотілося сказати, що ми вчора провели пусконалагоджувальні роботи. На, на, ми включили, опробовували котельню по Любарцям, це для територіального центру надання соціальної допомоги. Температуру ми там підняли. Якщо все буде гаразд, буде дозвіл, ми будемо робити протопки такі в вечірні часи.
Про опалення в дитячих садочках розповіла Катерина Шабан.
По садочках щодо температурного режиму. В старостинських округах ми сьогодні опитали, у нас одинадцять-дванадцять градусів в групах. В місті шістнадцять-сімнадцять, воно ще нормально, а в, власне, в старостинських округах. І в мене питання, наприклад, у нас чотири садочки є на електричному опаленні. Чи можемо ми запустити? Владислав, можемо.
Якщо у вас є кошторисне призначення, хазяїн барин, запускаєте.
Дивіться, те саме з тепловим насосом. Вчора ми запустили його у віночку. Так, іде електроенергія, але зараз в садочку двадцять один градус.
Ну, хорошо.
Чи можемо ми якусь певну частинку дня запускати ці теплові насоси, щоб було тепло?
Можете, що не можете.
Все, я вам дякую.
Розповіла Катерина Шабан і про досягнення серед учнівської молоді.
Цими днями Міністерство освіти проводить Всеукраїнський форум захисту України в Закарпатській області. І наш заклад, як заклад, який ну, працює в інноваційному освітньому проєкті, це академічний ліцей, беруть участь в цьому форумі. Це вісім учнів і керівники. Це наш академічний ліцей в Закарпатській області. Дуже цікаво, дуже так насичено. Центр туризму наш на цих вихіднях брав участь в Кубку України серед юнаків з пішохідного туризму, де було представлено шістнадцять команд. Е, ну, як зазвичай, Центр туризму взяв перше і друге місце, сорок медалей, сорок нагород, тому ми їх вітаємо. І цього тижня, знову ж таки, на вихідних вони будуть брати участь в чемпіонаті України зі спортивного туризму, з водного туризму. Сподіваємося також, що привезуть призові місця.
Концерт вихованців Бориспільської дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко анонсувала головна спеціалістка управління культури Юлія Крутевич.
четвертого числа на тринадцяту годину до аеромолу, де Бориспільська дитяча музична школа і її вихованці даватимуть концерт. Концерт благодійний, вони збиратимуть на потреби підрозділу Збройних сил України. Так що, хто матиме можливість і буде у вихідний день у аеромолі, будь ласка, підтримайте наших вихованців, їм дуже буде потрібні ваші оплески.
Бориспільський спортсмен Данило Первак став чемпіоном Європи з пауерліфтингу серед юнаків. Про це на засіданні розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
На чемпіонаті Європи з пауерліфтингу з жиму лежачи та класичного жиму серед всіх вікових груп Які відбулися на Мальті. Є чемпіон Європи серед юнаків Данило Бабак, тренери Юрій Ликов, Наталія Деха і Альона Квартич. Також наша спортивна школа брала участь у чемпіонаті України з регбі чотирнадцять-п'ятнадцять роки народження в Тернопільській області і посіла з дев'яти команд четверте місце.
У громаді збільшиться кількість внутрішньо переміщених осіб, повідомила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Сьогоднішній день департамент ставить питання про те, що Київська область буде приймати майже десять тисяч цих В П О. Евакуацією займаються, тому нам також треба готуватися, що збільшиться кількість внутрішньопереміщених осіб. Тому на даний час вже лише за цей тиждень ми додатково прийняли заяви от двадцять шість людей внутрішньопереміщених осіб. Це лише за цей тиждень.
сімдесят три жителі Бориспільської громади отримають адресну матеріальну допомогу, додала Надія Семчик.
Отримають додаткову матеріальну допомогу грошову на лікування. П'ять воїнів отримають матеріальну допомогу на лікування в результаті поранення. Ну і отримують також матеріальну допомогу, це відшкодування за встановлення пам'ятників. І матеріальна допомога, отримують матеріальну допомогу отримують десять членів сімей загиблих. На сьогоднішній день є е, такі виплати, як багатодітним, вони не отримують ще з липня місяця такі допомоги. Це вже є заборгованості, але е, працює.
Це державний договор.
Це не наша, та, це на рівні держави.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.